Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Чи можна підняти ефективність сільського господарства в десять разів? Відповідь більшості з вас я знаю. А от на мою думку, можна. Але зрозуміло, що робити щось потрібно таке, чого сьогодні не робиться. Тобто робити потрібно інакше для того, щоб отримати настільки інакший результат. Ну от уявіть собі, чи можна підняти в десять разів врожайність? Ні. Неможливо. І навіть якби це можна було зробити, то е, затратна частина росла б непропорційно, тому що працює закон, ви знаєте, що одне діло, коли ти вирощуєш, наприклад, десять тонн, то якщо ти хочеш вирощувати там одинадцять тонн продукції, то затрати на цю тонну одинадцять будуть непропорційні тим десяти, які ти витрачаєш на десять е, тонн. Тому тут потрібно діяти інакше. І мені пригадуються такі випадки розмов з людьми, коли, наприклад, мій товариш, якого в управлінні там десять тисяч гектарів, і він вже в такій довірливій обстановці говорить, оце б мені тисячу гектарів, тисячу, уявляєте, да? Тобто він каже, готовий в десять разів зменшити об'єм тої роботи, яку він робить, яку він робить, він каже, це б мені тисячу, але щоб я там хазяйнував так, як я хочу. Або, іншими словами, так, як мені душа підказує, а не ринок диктує. От там якраз в такому підході і є потенціал збільшення ефективності сільського господарства в десять разів. На сьогоднішній день не секрет, це прекрасно знають ті, кому, хто хоче знати, що ефективність господарювання у фермерських господарствах, там, де хазяїн, да? Де господар, власник, хазяїн. Я потім повернусь ще не один раз до цього слова. Хазяїн. У нього ефективність в рази вища, ніж у агрохолдингів. Тобто з кожного гектара вони отримують в рази більше, ніж агрохолдинги. Це при тому, при тому, що е, якщо взяти чисто землеробство, то е, їхня е, результативність буде ще вища. Якщо ми вичленимо із е, в агрохолдинга, розділимо землеробство, логістику і переробку. Так от, Змінити ситуацію і настільки змінити ситуацію в сільському господарстві може хазяїн. Не менеджери, незалежно від їхнього рівня освіти, не маркетологи, не агрономи, не інженери, не ейчари, а іменно хазяїн, та людина, яка усвідомлює суть сільського господарства або основи, фундамент, і та, яка може його реалізувати або власноруч, або з залученням інших людей, в тому числі інших компаній на аутсорсі. Це вже залежить від масштабу особистості. Хтось може бути, для когось комфортно бути ефективним на гектарі, і він з одного гектара буде піднімати в десять разів більше, ніж агрохолдинг. Комусь комфортно буде на десяти. Рівень когось буде дорівнювати тисячі гектарів. Хтось зможе це реалізувати на десяти тисячах гектарів. Колись мене один ейч ар запитала, е, а хіба може бути агрохолдинг не вертикально інтегрований? Я думаю, що можуть бути структури більше за десять тисяч. І десять тисяч повинні бути побудовані не по принципу вертикальної інтеграції, а інакше. І ще дуже важливий момент, дуже важливий момент. Все це господарювання має базуватися на потенціалі ґрунту. Тобто ці господарства мають бути органічні. Тому що перша задача – це максимальна, максимальна ефективність ґрунту. Ми вирощуємо ґрунт, все решту вирощує ґрунт. Це є природні закони. І коли ми дотримуємося цих, цих законів, тоді ми мінімально залежні від зміни погоди і від зміни клімату. Тому що сама природа створила ґрунт, і сама ж природа дала йому здатність змінюватися під зміну погоди. Сучасні технології не можуть змінюватися під зміну погоди, а ґрунт і природні чинники як довкілля, рослина, якщо вони не генно модифіковані, там людина не поламала їхню основу, ген, вони мають собі природню здатність змінюватися під зміну погоди. Там є взаємозв'язок. Також, що тут дуже важливо для того, щоб от збільшити в десять разів ефективність, тут потрібна відмова від централізації або глобалізації. Тут повинен в основі такого господарювання бути принцип самозабезпечення. Я бачив багато різних форм організації в сільському господарстві, починаючи з колгоспів, які я ще захватив і в яких я встиг попрацювати. І потім всі інші форми, які були після колгоспів. Так от, навіть в ті радянські часи, де ідеологія була на першому місці, завжди в Радянському Союзі ідеологія була на першому місці. Все інше підпорядковувалося їй, в тому числі і ефективність будь-якої діяльності. Так навіть в ті часи, коли на чолі колгоспу стояв хазяїн, то його ефективність була в десять разів вища, от іменно хазяїна, в десять разів вища, ніж там, де керував не хазяїн. Можете самі переконатися в цьому і подивитися на приклади героїв соціалістичної праці. Тоді героїв соціалістичної праці просто так не давали. Тоді героя можна було отримати де, де-інде, але не в сільському господарстві. А головами колгоспів були, серед голів колгоспів були герої соціалістичної праці, двічі герої соціалістичної праці, тричі герої соціалістичної праці. Це унікальні випадки, коли в сільському господарстві отримували три зірки, дві або три зірки. За цим стояли реальні результати, за цим стояла реальна ефективність. І от якщо подивитися, розібрати ті моделі, по яких були, буду, ці люди будували, бо це вони збудували, інші умови були однакові. І ідеологія, і партком, і райком, і обком, і Ц К, і так далі. Але в тих умовах ці люди змогли реалізувати іменно оцей підхід хазяйський. І цей підхід будувався на самозабезпеченості. Якщо подивитися на ці господарства, розібрати їх, то ми побачимо, що ці хазяї завжди Завжди все будували на ефективності. Не на кількості, а на якості. Потім і кількість підтягувалася, але в основі, в фундаменті завжди була якість, ефективність. Не швидко, а хорошо. А потім це хорошо в результаті переходило в швидкість, воно потім ставало швидким. Але чим це відрізняється від сьогодні? Тому що у нас сьогодні всі концентруються на швидкості і на кількості. А це надбудова, а не фундамент. Як це зробити? Я знаю, як це зробити. Я бачив, як це робили інші. Я знаю, як на сьогоднішній день це можна зробити. І як роблять в тому числі. Тому що коли дивитися в корінь, знати фундамент, то тоді на цьому фундаменті можна вибудувати не одноповерховий будинок, а десяти, умовно кажучи. Тому що цей фундамент отримає в десять разів більшу ефективність. І цей фундамент – це родючість ґрунту, це сівозміна, яка відповідає конкретному регіону, конкретному е, теруару, да, тобто відповідності землі, рослини, е, довкілля, географії. Це принцип самозабезпечення, тобто орієнтація на внутрішній потенціал. Що я можу вирощувати найкраще, найвищої якості, а не що потребує ринок. Соняшник, кукурузу чи ячмінь у цьому році. Я вау, що максимум можу зробити, а в кінці все це множиться на що? На потреби ринку. І всі мої зусилля обнуляються ринком. Тому потрібно орієнтуватися на себе, на свій потенціал, на свою землю, на своє розміщення. Тепер стосовно структури. Якщо в десять разів ви хочете з одного чогось, чогось одного, да, одно, ну, од, одної соти підняти її ефективність у десять разів, то це практично неможливо. Закон Всесвіту працює не так. А от якщо ви маєте десять сот, десять, і кожну соту підняти, соту це як е, соти, е, я маю на увазі е, в цьому, в вулику, да? Розумієте, я це маю на увазі. Якщо взяти десять сот, то в кожну соту із цих десяти підняти Розумієте? Ефективність її підняти в сто разів, ну на сто відсотків, це можна зробити. А в сумі це дасть десять разів. Розумієте, про що я? Ну, якщо не розумієте, то мати десять структурних одиниць бізнесу і кожен з цих, кожну структурну одиницю під, підвищити її ефективність вдвічі. Це реально. В результаті що нам потрібно? Нам потрібно, щоб кожен гектар, от як казав мій товариш, дайте, дай мені тисячу. Мені бо це тисячу, а не десять тисяч. І коли тисяча гектарів, тисяча гектарів дає скільки? Як десять тисяч. Це реально зробити. Реально. Таким чином потрібно побудувати структуру. А це може зробити хазяїн, той, який і усвідомлює це, і відчуває це, і може зробити. В принципі, потім досвід цих хазяїв можна множити. Сягнути їхнього рівня буде складно, але в декілька разів підняти ефективність власну – це реально. І тоді ця структура в господарстві, вона в тому числі буде включати і переробку. Але не таку переробку, як на сьогоднішній день трактують менеджери, які закінчили класні вузи, класні вузи, але не, не, не розуміють суті сільського господарства. І для них тоді переробка – це десь якесь підприємство окремо від землеробства, і яке переробляє в межах країни, е, скажімо, певну якусь продукцію і додає додану вартість до вирощеної тут продукції. Але це зовсім інше, ніж ми маємо десять структурних одиниць або десять видів продукції, і кожен із цих видів продукції переробляється в господарстві. В господарстві. Суть в чому цього? Тому що ця глобалізація, вона обезцінює продукцію на виході. А якщо олія, халва, причому олії різні можуть бути, і олії із тих культур, які на сьогоднішній день називаються нішевими і кажуть, ох, їх тяжко продати.
Все це просто слова, якщо не розуміти суті. А коли ти вирощуєш якусь насінину, потім з цієї насінини робиш одну продукцію, переробляєш, або і різні продукції, а потім цю продукцію, цю продукцію продаєш під власним брендом, і це органічна продукція, то це зовсім інший рівень доданої вартості. Так, це може зробити хазяїн, який розуміє суть цих речей і знає, як це зробити. Якщо тако на хапка, вау, сьогодні і побільше, цей підхід не спрацює, і ці люди не зможуть так зробити. Але якщо перейти від побільше і пошвидше до найкраще і найякісніше, то тоді ціну на вашу продукцію будете назначати ви. Вона буде предметом домовленості, а не ринок буде вам диктувати. Розумієте? Уявіть собі свободу вибору. Ви можете цю продукцію продавати через відповідних ті мережі або тих продавців напряму. Сьогоднішній день інтернет дозволяє напряму продавати. І це можна організувати. І це, в принципі, мабуть, потрібно робити. Потрібно. В залежності від виду продукції, але це зараз елементарно робити із тими речами, з тою продукцією, яку можна відправляти дистанційно в певній упаковці. Крім того, на сьогоднішній день можна пропонувати цю продукцію по різних каналах збуту. Але ця продукція буде конкурентно спроможна. Дуже конкурентно спроможна. Тому що такої продукції, такої продукції значно менше, ніж масової. Якщо ви будете таку мати продукцію і умітимете її виростити, зробити і продати, то якщо взяти в сумі потім, подивитися, скільки вам приніс гектар, то це вже буде, це вже будуть рази. Якщо ж господарювати з худобою, я говорив, да, про десять сот, худоба. Але яким чином це зробити? Знову таки, основа лишається та сама, фундамент той самий, органіка, максимальна, найкраща якість. Це вільний вигул.
Це не, втра... не, не мільйонні вкладення в комплекси, де потім худоба буде мучитися. І ви отримаєте продукцію, якої на ринку повно. В будь-якому випадку ви будете потім орієнтуватися на що? На оптового покупця. На ринок вам буде диктувати ціну. А тут іменно, перш за все, самозабезпечення. Тисяча гектарів, тисяча гектарів. І знайти реалізацію на десять тисяч. Розумієте? Тобто ви з тисячі гектарів, з тисячі гектарів виростили продукції, яка в сумі вам дала прибутку, як з десяти тисяч. У вас вийшло це на тисячі гектарів? Окей, у вас відпрацьована модель. Ви цю модель можете множити. Тому що якщо система запущена, люди на своїх підібрані, на своїх місцях, і система базується на принципі самоналаштування під зміну клімату, то тоді це підбір, е, тобто земля, перш за все, да? Земля, родючість, потім підбір е, сорту, ніяких гібридів, нічого ГМОшного. Потім порода худоби, які самі можуть адаптуватися під зміни, то тоді це дасть стабільність. І коли ви це збудували на тисячі, чи на ста, чи на десяти гектарах, тут кому як комфортно, чи хтось на гектарі це зробив, то тоді, коли от в об'ємах, скажімо, в, в цьому об'ємі, в одному об'ємі це зроблено, відпрацьовано, ви можете множитися. Ви можете множитися. Наприклад, в цьому регіоні там тисяча гектарів ви закриваєте там по своїй продукції і по продажах, і у вас вже клієнти напрацьовані. Ви можете що? Робити це в іншому місці, в іншому районі, наприклад. Да? Або, можливо, в іншому регіоні. Ви зробили це тут, в лісостепу. Вам цікаво, що? Вам цікаво десь туди на Полісся? Вам там цікавіше е, спробувати ті культури. Розумієте? Або десь е, ближче на південь. Вам цікавіше в тих умовах спрацювати. Розумієте? Інші культури, інший виклик. Або, розумієте, уже буде що множити. І уявіть собі, коли ви на тисячі гектарів маєте те, що на десяти тисячах, і коли ви цей досвід, ви ним ділитеся, люди приїжджають, вчаться, і у них це також получається, Тоді в результаті ефективність сільського господарства України буде зростати в рази. Це не значить, що завтра не стане агрохолдингів. Але сільське господарство буде змінюватися. І тоді, бачачи такий приклад, той, у кого є бажання, він буде відчувати потребу і десь має ті завдатки в генах, які там від діда-прадіда, кількість хазяїв буде зростати. Якщо на сьогоднішній день хазяїн ефективніший, ніж структура, уже сьогодні, в будь-якому випадку, сьогодні, в цих умовах, то уявіть собі, коли цих хазяїв буде ставати більше і більше і більше. От таким шляхом Україна може значно підняти до десяти раз ефективність сільського господарства. Це реально. Так, без держави тут не обійтися. Але роль держави, вона прийде потім. Тому що ці хазяєва і будуть формувати запити до держави, і держава повинна буде відповідати цим запитам. А серед цих хазяїв, в господарствах цих хазяїв, навколо цих хазяїв будуть формуватися і певні соціуми людей. Тому що так, потрібні будуть агрономи, але не технологи, а агрономи. Тобто люди, які знають закон поля. Потрібні будуть бригадири або технологи, які вміють чітко робити те, що потрібно їм робити в межах їхньої компетенції. От таким чином можна підняти ефективність сільського господарства України в десять разів. Починаючи з таких прикладів і потім множачи їх і підтягуючи туди уже державу, законодавчу базу і так далі, і тому подібне. Це можна зробити. Головне в це повірити, брати і робити. Найголовніше – повірити в себе. І нічого не боятися. Нічого не боятися.
От таким чином. Така моя думка. На все найкраще і процвітаючої України нам всім. Але нам її ніхто не зробить. Ми її самі маємо зробити такою. Тому що це процвітання починається всередині нас, а потім ми будуємо це процвітання навколо себе. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.